Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас причіп два на метр тридцять. Бортик у нас п'ятдесят, великий йде. Колір зелений. От причіп доволі такий місткий. От подивіться, кубатура яка. Є що перевозити. Дишло йде А-образний. Профіль п'ять на три. Розеточка у нас Жигулівська, семипінова. Замок причіпний кнот. По стандарту кнотовський йде. Цепочка страховочна. Де у нас вон габаритні вогні є. Крила у нас металеві, чорного кольору. Колеса тринадцять, сто шістдесят п'ять, сімдесят профіль. Ресори кнот. Кожен причіп у нас комплектується амортизатором. Оська квадратна, заводська. Ступиця в нього йде двадцять один нуль вісім, розболтовка чотири дев'яносто вісім. Вся світла фурнітура та замочки заднього борту теж кнотовські. Так воно виглядає все. Є підсвітка номера. От. Кому потрібен доволі вмісткий причіп, телефонуйте, номер під відео та в шапці профілю. профілю. Також ми робимо доставку по Харкову та по Харківській області та по всій Україні. Делівері та нової пошти. Всім до побачення.